Усіх вітаю на каналі, вітаю вас з початком літа, з приходом тепла. І я хочу зробити повторний огляд на таро Грецьке літо. Хто вже бачив це таро, ви можете не дивитися це відео, тому що це повтор. По деяких причинах я змушена була перезняти другий раз огляд на цю колоду. Зараз я вам покажу аркани. Таро по мотивах малюнків акварельних Греції сімдесятих років. Дуже красива колода з прекрасною промальовкою автором сюжетів вручну, з такою продуманою стилістикою Греції, з арканами, що намагаються відповідати класичній колоді Уейта. Ось така колода. Море, греки, тепла країна, сімдесяті роки, правосуддя, повішений, смерть, помірність, диявол, вежа, зірка, місяць, сонце, Всесвіт, суд, туз жезлів, двійка, трійка, четвірка, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Паж, лицар, королева і король. Так, кубки у нас. Туз кубків два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Паж, лицар, королева, король. Ось такі у нас будуть літні червневі колоди. Туз мечів, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, сім, вісім, дев'ять, Тобто вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева, король. І пентаклі. Туз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, паж, лицар, королева і король. Ось така колода. Надіюсь, вам огляд сподобався. Сама колода сподобалась. Дякую за увагу. Я внизу підпишу, де її можна придбати. Дякую усім і гарного усім дня.